Під час консультацій з клієнтами вам можуть знадобитися базові знання про те, як саме працює система перенаправлень у разі ймовірного туберкульозу. Найперше, що важливо знати, всі послуги з діагностики та лікування туберкульозу в Україні є безоплатними. Вони входять до програми медичних гарантій і оплачуються напряму профільним медичним установам через Національну службу здоров'я України НСЗУ. Отже, якщо у людини є симптоми туберкульозу, перший крок – звернутися до свого сімейного лікаря. Лікар проведе первинний скринінг, оцінить ризики та за потреби направить на аналіз мокротиння на спеціальній молекулярно-генетичній системі або на радіологічне обстеження, рентген чи флюорографію. Якщо є клінічні ознаки, що можуть свідчити про захворювання, то лікар також оформить направлення до фтизіатра, спеціаліста з лікування туберкульозу. А що робити, якщо людина переїхала в інший регіон, має симптоми туберкульозу та хоче обстежитися, поки немає сімейного лікаря? У такому разі є два варіанти. Перший – звернутися напряму до фтизіатра у найближчому профільному медичному закладі без направлення. Достатньо мати при собі паспорт або довідку внутрішньо переселеної особи. Другий – звернутися до нового сімейного лікаря, щоб підписати декларацію і пройти повний маршрут обстеження. Якщо людина вже лікувалася від туберкульозу, але переїхала й перервала лікування, їй слід або звернутися до найближчого спеціалізованого закладу, де лікують туберкульоз, або підписати декларацію з новим лікарем, щоб відновити терапію і отримувати супровід. Знайти медичний заклад легко. Перейдіть на дашборд НСЗУ, укладені договори про медичне обслуговування населення, або просто зателефонуйте до контакт-центру НСЗУ за коротким номером 1677. А за цим QR-кодом зібрані контакти всіх фтизіопульмонологічних центрів в Україні.
За обстеження і лікування з мене не взяли ні копійки, все було безкоштовно. Почалася терапія, і вона протікала дуже важко. Мій шлунок, звиклий до алкоголю і поганої їжі, не сприймав сильні ліки. Мене постійно нудило, крутилася голова. Бували моменти, коли я шкодував, що погодився на лікування, а не просто помер на вулиці. Але лікар дуже підтримував мене. Він слідкував за лікуванням, давав поради, і коли мені трохи ставало легше, з'являлася надія, що все ще може змінитися.